Всім привіт! Вже середина жовтня. І якщо хто пам'ятає, весною ми започаткували грибний огород. Прийшов час показати результати. Почнемо з глив. Весною на каналі я виставляла колоди. А тепер подивіться, ростуть гливи. Вони тут вже будуть рости роками. А ось перерощі. Треба терміново зрізати. Ну це пеньки, я вам зараз покажу, що у нас вийшло в лісовому куточку. Це не ліс, а наш двір. Ось наша машина, он береза, он ялинка наша та гриби. Ви тільки подивіться, скільки їх. Їх тут дуже багато. Це все наші опеньки. І вони по всьому нашому лісовому куточку. І подивіться, їхні сімейки йдуть до самих берез. Чим ближче до берез, тим більші гриби. Хай сьогодні їх мама збирає, а ми будемо збирати більш екзотичну штуку. Пішліть. Хоч у нас і росте інжир, але напевно він не дозріє. Дуже шкода.
А самі кущі гарні виросли. Ну, а плоди, можливо, дозріють наступного року. У нутрій свій урожай. Вони дуже люблять упавші листя. Подивіться, як ця нутрія ними смакує. Їй, напевно, дуже смачно. А у нас свій урожай. Хоч вони ще й достигають, але вже середина жовтня. І дуже хочеться її спробувати, тому ми зірвемо один плід раніше часу. Ось це візьму. Ну що, скуштуємо? Хоча деякі маракуї ще квітують. Подивіться, який у нас урожай опеньок біля ялинки. Не виходя з двору, півтора відра. Ну і завершаємо наш експеримент. З'їдаємо плід маракуї, але спочатку треба розламати, ну або розрізати. Різниці майже немає. Ось таке всередині. Ось зернятка. Воно дуже схоже на ківі, але з ноткою кислинки, отак. Або ще полуниця з манго. Ну все, мені ніколи знімати, буду їсти. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.